Вітаю вас, шановні відвідувачі нашого сайту. А ми з вами продовжуємо нашу рубрику з презентації клінічних випадків. Наша клініка персоналізованої медицини разом з виробничою лабораторією Сіместа продовжує проводити індивідуальний підбір пробіотичних штамів. При різних інфекційних захворюваннях ми виконуємо антагоністичний підбір цих самих пробіотичних штамів. Також маємо готову продукцію, з якою ви можете ознайомитись у нас на сайті. Нагадую, що матеріалами для дослідження можуть бути наступні. Це назофарингеальний зішкріб з біоплівкоутворенням та ефективністю її руйнування. Це може бути мокротиння, це може бути будь-які виділення з рани, язва, фурункул або якесь акне. Це може бути урогенітальний зішкріб, кал на дисбіоз, а саме дослідження на патогенну та умовно-патогенну флору, і у пацієнтів кров з підозрою на алергічні реакції, а саме визначаємо наявність антитіл до алергенів різних профілів. Хочу вам презентувати ще один клінічний випадок, а саме це пацієнтка К, п'ятдесят років, жінка, яка має скарги з боку шлунково-кишкового тракту. Турбує біль в черевній порожнині, печія, тяжкість в епігастрії після їжі, вздуття живота, відсутність апетиту та низьку вагу. Дані скарги турбують близько двох місяців. На фіброгастроскопії маємо наступні ознаки: це поверхневий гастрит, хелікобактер один плюс, P H два і п'ять три. На ультразвуковій діагностиці черевної порожнини без особливостей, біохімічні аналізи були в межах норми. Була консультована гастроентерологом та відмовилась від антибактеріальної терапії проти хелікобактерної інфекції. Нами було виконано дослідження калу, де ми виявили зниження біфідобактерій до десятої в четвертій ступені та лактобактерій до десятої на третю ступінь. Також було виявлено перевищення норми цитробактера та ентеробактера та зниження кількості кишкової палички нижче допустимого рівня. Після ми, як завжди, підібрали індивідуальну суміш та за рецептом виготовили препарат спочатку у флаконах, була рідка форма, потім перейшли на капсули. Рекомендована нами доза була по одному флакону два рази на добу через тридцять хвилин після їжі на один місяць. Далі перейшли на капсулу, де була доза одна капсула три рази на добу ще два місяці. Загальний курс терапії у нас складав усього три місяці, і після перших двох місяців пацієнтка відмітила значне покращення стану та відмітила, що скарги майже практично не турбували. Живіт став спокійний, нормалізувався стілець, став більш регулярним, хоча скарг не було з цього приводу при первинному нашому знайомстві. Через три місяці лікування пацієнтка набрала плюс, плюс п'ять кілограмів. Було рекомендовано звернутися за наступним курсом профілактичної терапії через півроку та перед цим обов'язково повторно пройти фіброгастродуоденоскопію. Дякую вам за увагу, звертайтесь, з радістю вам допоможемо.